Хелловін, переддень всіх святих, свято мертвих, День мертвих, Самайн. У цього дня багато назв, і воно є у багатьох релігіях. Всі ці назви і обряди пов'язані лише тим, що кругом є мертві, духи, відьми і нечиста сила. Сьогодні ми пройдемося по тому, що варто подивитися у цей вікенд і ніч всіх святих. Цей випуск буде по сімейному кіно або кіно без жесті. Десь тут на екрані буде посилання на другий випуск із жестячком з реальними подіями. Попрошу вас поставити лайк і дзвіночок і погнали. Таємниця Коко дві тисячі сімнадцятого року. Вікова категорія дванадцять плюс. Хоча, як на мене, там немає особливих обмежень по віку. Дуже повільно йде текст. Дуже добрий мультфільм, від якого я отримала неймовірне задоволення. Він про хлопчика, який хоче воз'єднати мертвих і живих членів своєї родини і потрапляє у потойбіччя. Якщо вам цікаво, як виглядають традиції святкування у Мексиці, і ви хочете провести приємний час, раджу для перегляду у любому колі. Жах перед Різдвом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Вікова категорія нуль плюс. Як на мене, там трохи більше, бо фільм Тіма Бертона, це означає трохи психоделіки. Це сімейний анімаційний фільм від Діснея, коли він ще був справді якісною студією. Мульт у жанрі темного фентезі. Але він про Різдво, але дивитися можна як зараз, так і на Різдво. Мультфільм про Джека Скелінгтона, котрий вкрав Санта-Клауса і хоче сам дарувати жахливі подарунки. Ну як звучить? Як на мене, весело. Мульт вважається класикою мультиплікації і точно вартий вашої уваги. Фокус-покус того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Вікова категорія шість плюс. Легесеньке, веселеньке кіно, яке обожнюють в США, але чомусь у нас воно пройшло не особливо поміченим. Брат із сестрою разом із родиною переїжджають до Салема, самого відомого у США міста, де страчували відьом. Ну, якщо чесно, там їх не дуже то й страчували, але то окрема історія. Де ця парочка будуть відьом, які спали триста років. А відьми то злі, їх стратили не просто так. Вони хотіли жити вічно і для цього мусили принести жертву. Їх зловили і стратили. Одна із них встигла промовити заклинання, що вони одного дня повстануть, якщо незайманий хлопець або дівчина запалять у Хеллоуін у них у домі свічку. Я дивилася цей фільм не так давно, але отримала від нього багато задоволення. Спецефекти дев'яностих не заважають ним насолодитися. Труп нареченої дві тисячі п'ятого року. Вікова категорія дванадцять плюс. Анімаційний фільм номінований на Оскар. Дуже класний мульт з дуже хорошими мотивами. Також Тіма Бертона. Головний герой Віктор готується до небажаного весілля. І по дурості будить мертву наречену. Тепер він зобов'язаний піти у царство мертвих і на ній одружитися. Повна пригод, весела романтична історія про потойбіччя, яка варта уваги і стоїть в моєму списку також. Практична магія тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Вікова категорія чотирнадцять плюс. І він таки чотирнадцять плюс.
Бо там є дійсно кріповенькі сцени з мертвими. Але точно не вісімнадцять плюс. Воно все дуже згладжено, тобто тобі трохи не по собі від того, що відбувається, але це не сто відсотків не жахастик. Це фентезі-комедія із неймовірними Ніколь Кідман і Сандрою Баллок у ролях двох сестер-відьом, на сім'ї котрих висить прокляття. Всі чоловіки, які закохуються у жінок цього роду, помирають страшною смертю. Але сестрички вирішили, що їх це не влаштовує, і кожна з них обирає, як з цим боротися по-своєму. Через бунтарство і порушення законів магії, чи кохання, яке переможе все. Неймовірне кіно, якраз те, що я буду дивитися. Немає мила єдинорогів, але багато класної гри акторів, поворотів сюжету і просто класно зробленого фільму. Якщо любите зовсім ретро-ретро і хочете побачити, як виглядав Том Круз зовсім молодесеньким, є ще «Легенда» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Вікова категорія дванадцять плюс. Це дуже специфічне кіно. Якщо ви любите атмосферу такого казкового жаху, де дуже простий казковий сюжет, але дуже похмурий візуал, що додає фільму свого такого специфічного старого шарму. У цьому фільмі темна магія огорнула чарівний світ. Там панує володар темряви, який знищує жителів цього світу. І тільки мандрівник Джек і його друзі можуть його урятувати. Його, тобто світ, і кохану Джека, принцесу Лілі, із полону володаря темряви. Іствікські відьми тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Вікова категорія шістнадцять плюс. Я до сих пір не можу повірити, що фільм настільки старий. Але він неймовірний, з крутезним акторським складом, в якому є Шер, Мішель Пфайфер, Джек Ніколс. Дуже крутий сюжет і задум, і настрій якраз на Хеллоуін. Я пам'ятаю його ще з дитинства, і цей фільм стоїть у мене під номером один перед практичною магією на цей Хеллоуін. Цей фільм про відьом, котрі живуть у наш час у малесенькому містечку у Новій Англії, і вони мріють про заміжжя. І коли в місті з'являється Деріл Ван Хорн, вони всі на нього западають, але коли розуміють, хто він, вирішують від нього здихатись. Так от тільки що, якщо це сам диявол? Фільм «Моя жахлива няня» дві тисячі п'ятого року. Фільм дванадцять плюс, хоча я б не дала більше шість плюс. Це фільм а-ля Мері Поппінс, тільки вона виглядає як, як відьма і в неї якісь серйозні методи виховання. Якщо у вас діти вередують, то, можливо, вам варто її покликати. По вайбу це як один вдома перемішаний із Мері Поппінс. Дуже приємне, смішне кіно на подивитися у сімейному колі. Хеллоуін Таун тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Категорія шість плюс. Дуже весела і приємна сімейна комедія, якраз на Хеллоуін. Сюжет наступний. Марні Пайпер дізнається, що вона нащадок відомої відьми. Вона вирішує розслідувати своє коріння і перетнути межу між світом людей і потвор. Це сповнена пригод подорож по казковому загадковому світу, яку можна подивитися із дітками.
Чаклунство тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Вікова категорія дванадцять плюс. Це фільм, з якого я почала цікавитися магією і всім, що з цим пов'язано. Фільм настільки мене вразив, що я до сих пір його пам'ятаю весь до дрібних деталей і планую подивитися знову. Можливо, навіть на цей Хеллоуін. Це фільм не для дітей і не для сімейного перегляду. Там досить багато жорстокості, хоча немає жодних жахів. Фільм розповідає про дівчину Сару, що приїжджає у нове місто з батьком, де вона знайомиться із трьома дівчатами, яких всі чомусь не люблять. І виявляється, що вони справжні відьми. І для отримання сили і повноти ковену їм не вистачало останньої, четвертої, і нею виявляється саме Сара. Вони отримують цю силу і виконують всі свої бажання. Але сила може розбещувати, і скоро їх забави ростуть у жорстокості. Фільм досить повчальний. Для тих, хто любить фільми про відьом в сучасному сеттингу, буде супер. Дисклеймер: не дивіться оту хрінь дві тисячі двадцятого року, бо це рідкісний трендець. Маю надію, ви придивились щось на свій смак. І якщо так, поділіться, будь ласка, зі мною, що будете дивитися, чи вже дивилися. І порадьте, будь ласка, ще цікаві і хороші фільми. Якщо вам сподобалась така рубрика, буду робити і надалі. Ще у описі до цього відео я додам інші фільми, які мені теж подобаються, але я не внесла їх в список, бо я би тут говорила до завтра. Ідеї свого кіно кидайте, будь ласка, у коментарі нового. На жаль, я нічого не знайшла. Я більше люблю ретро, тому в нас ретро-рубрика <laughs> фактично. Попрошу вас про підписку, лайк і дзвіночок. Страшно приємного вечора всім. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па!